Я, шаурміністр з народу від партії Ш П У Олег Лебеденко, радий представити вам великомасштабну ініціативу, новий проект партії Ш П У та мій особисто. Міські туалети для всіх і кожного. Сучасний дизайн, компактність і зручність. Зараз покажу, усе побачите. Ходімо, ходімо, не бійся. Ось так виглядає. Так, трохи скромненько, але це вуличний туалет. Пахне смачно, усе нове. Подивіться, усе нове, усе працює. Сенсорні вмивальники. Головне, щоб люди получали задоволення та те, на що вони заслуговують. Ось такі машини працюють на нас по всьому місту. Годі терпіти. Громадяни не винуваті, що природа кличе. Це все не ще. Та це лише перший зразок. Таких буде сотні. Тисячі по усій Україні. Гроші з бюджету йдуть куди треба. Ш П У працює, люди довіряють. Ми піклуємося за ваш комфорт та здоров'я. Голосуйте за Ш П У. Ходіть до туалету вільно, як того вимагає Конституція України. Буде час, будуть дії. Це все не ще.